Добрий ранок, друзі. Слава Господу, я вас благословляю, бажаю вам гарного дня. Пусть Бог буде з вами, Його захист, Його любов з вашою, з вашою сім'єю, з вашим домом, у всіх ваших справах. В ім'я Ісуса Христа. Слава Господу. Е, дивіться, Євреям, післання, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Написано так. Христос наш первосвященник, здатний співчувати нашим слабкостям, бо, пройшовши через усі випробування, через які й нам доводиться йти, жодного разу не з-, не згрішив. Дивіться, Біблія каже, що Христос, Він е, здатний співчувати нам у всіх наших слабкостях. Тобто Він розуміє кожну людину, яка живе е, на цій землі. І я пригадую одразу життя Іосифа. Йосиф був е, таким, знаєте, е, красивим е, прообразом Христа. Ми бачимо, що Іосиф попадає е, в яму. Для чого він попадає в яму? Це Христос попадає в яму. Е, він показує своїм життям, що коли він стане прем'єр-міністром, коли він стане і буде мати владу, він буде розуміти, як допомагати тим, хто знаходиться в ямі. Розумієте? Потім він попадає е, в рабство. Для чого? Для того, щоб коли він стане прем'єр-міністром і буде мати владу, він розумів тих людей, які знаходяться в рабстві, і міг їх спасати і допомагати їм, і співчувати їм. Потім він попадає в тюрму. Для чого він за грати попадає? Щоб коли він стане прем'єр-міністром, розуміти тих, хто знаходиться за ґратами. Слава Богу. І дивіться, коли ми бачимо Іосифа, ми бачимо Христа. Христос пройшов яму, Христос пройшов, е, був за ґратами, Христос е, відчув, що таке жити в, е, на цій землі, е, по, скрізь, де навколо гріх, і Він все це відчув, Він все це прожив. Для чого? Щоб міг нам співчувати. Слава Господу, друзі. Тому, якщо тобі сьогодні, сьогодні важко, ти повинен розуміти, що твій Бог, Він розуміє твої слабкості, Він розуміє те, що ти відчуваєш, і Він знає, як тебе спасти. Слава Господу! Друзі, будьте благословенні, гарного дня вам, слава Богу. Амінь.